Всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти шампуні від Ultimate Wa3. Обидва ці шампуні Wa3, обидва ці шампуні кислотні і обидва ці шампуні для ручної мийки. Різниця лише в тому, що ось цей червоненький Wa3 це стара версія, яка вже не випускається. Вона випускалася ще до нещодавно, і тепер на зміну перейшла ось ця версія, не знаю, зелена, жовта, щось між зеленим і жовтим. Це нова версія, в якій додали ще одні кислоти і покращили роботу через пінокомплект. Ну, як мінімум, так сказав представник Ultimate. В цьому відео я хочу подивитися, яка різниця цих засобів та чи щось змінилося. Перше, що можна побачити, це те, що в них різний колір, про що я вже сказав. Далі давайте понюхаємо. Ось цим червоним я вже декілька разів працював, декілька разів мив, проводив декілька експериментів. В цілому ніяких проблем не було. Пахне приємно, можливо, трошечки більш насичено, ніж потрібно, тобто під час роботи воно кидається в ніс. Але пахне приємно. Сказати, що воно погано пахне, ні, зовсім погано не пахне. Ця версія, давайте її понюхаємо. Запах трохи змінився. Він став більш натуральним і менш насиченим. Тобто цей шампунь трошечки, ну, на мою думку, на мій нюх, мені краще. Як буде вам краще, не знаю. Якщо у вас є ось такий шампунь, то я так розумію, сильно бігти змінювати його не потрібно. Якщо він у вас є, користуйтесь. Якщо він вам подобається, потім купите на зміну ось цей. Якщо ви ще не купили такий шампунь, то в принципі цим я користувався, мені сподобалось. В цьому відео подивимося, чи варто купувати новий. По ціні він коштує всього 360 гривень. Тобто літр шампуня 360 гривень без урахування знижки. І нагадую, що для моїх підписників є знижка по промокоду 10%. Тобто ви можете взяти цей шампунь на 36 гривень дешевше, ніж він коштує в магазині, використавши промокод. Промокод ви можете знайти в описі під цим відео. По складу. Тут абсолютно ідентичний склад у обох засобів. Вода демінералізована, органічна кислота, аніони пар, неорганічні пар, гліколовий ефір, запашка, барвник. У обидвох засобів. Але, як сказав представник, ось у цього нового Wa3 якась додана група кислот, що покращить відмивання забруднень. Так це чи не так, перевіримо, проведемо тест, спробуємо розчинити кальцієву пігулку. Я вже такий тест робив з Wa3, він добре впорався, але FX Protect зробив то трохи швидше. В цьому відео спробуємо взяти ось ці два засоби і подивимося, який з них розчиняє швидше. В принципі, давайте з цього і почнемо. Отже, я підготував все необхідне. Є ось таких два мірних стаканчика, сюди ми нальємо шампунь і кинемо потім по ось такій пігулці. Це пігулка звичайного кальцію, видно, що вона залишає сліди на пальцях. Ось такий кальцій.
Я з ним вже тестував, в принципі, він свою роботу виконує. Візьмемо червоний, стару версію, і зелений шампунь, і смарт-годинник, тут буде та секундомір. Тому наливаємо кожен шампунь. Почнемо з зеленої версії, з нової. Налили, закриваємо. І після чого беремо стару версію, також відкриваємо, наливаємо, закриваємо. Після чого беремо наш годинник. Зараз. І вибираємо секундомір. Зараз підлаштую все. Кидаємо по пігулці одночасно. І. Та що ж таке? І запускаємо наш секундомір. І чекаємо, перевіримо через. Ого. В цілому обидва почали одразу якусь реакцію, почалось виділення. І мені здається, що якраз у нової версії трошечки це відбувається ефективніше. Тобто, дійсно, зміни якісь є, щось змінилося. Зараз я ще ближче спробую підналаштувати, щоб краще було це видно. І залишаємо на хвилину. Ця вже зупинилася абсолютно майже, а ця досі продовжує робити якісь виділення. Тобто реакція, яка відбувається, досить така бурхлива, хороша. Залишаємо на декілька хвилин, я думаю, на 5. І через 5 хвилин спробуємо його пошевелити і подивимося, що зміниться. Але дійсно досі продовжує. Вже хвилина пройшла, тут майже виділень немає. Тобто реакції ніякої майже немає. Вона є, але менш бурхлива, ніж тут, набагато менш бурхлива. І залишаємо, чекаємо. Пройшло 5 хвилин. Давайте я зніму камеру зі штатива і покажу з ось цього ракурсу, наскільки правий шампунь набагато бурхливіше, ніж лівий. Тобто і там, і там іде реакція, але у правого вона більш бурхлива, більш ефективна. З приводу того, скільки розчинило, то, я думаю, видно, що праворуч набагато більше білого, більше засобу, ніж ліворуч. Зараз встановлю на місце. І давайте спробуємо допомогти засобам за допомогою, просто спробуємо його помішати. Візьму ось таку ручку, маркер точніше, і спробую розчинити пігулку.
Вона ще не ламається, не розчиняється, але реакція дуже і дуже бурхлива. Тобто багато засіб спінився. Та де ж ця пігулка? А, вона, здається, розчинилась. Чи ні, не розчинилась. Ось ще трошечки є. Вибачаюсь. А, вона вже розламується майже. Да, вона вже розламилась навпіл, і ось вона повністю Тобто 5 хвилин вистачило для того, щоб шампунь пігулку розм'якшив і вона вже розчинилася. Зараз витираю маркер і беру ліву. Пігулка на місці. Ось вона. І спробую її розкришити. Також вона крошиться, але, здається, не так ефективно. Там ще половина є. Да, важче вона крошиться. Хоч і вже пройшло 7 хвилин, але ще вона трошки важче крошиться. Але в цілому також це зробити можливо. Обидва шампуня, в принципі, розчинили приблизно за 5-7 хвилин. Цю пігулку розм'якшили її і вийшло її розкрошити. Тобто з кальцієм воно бореться і все досить добре працює. Давайте тепер перевіримо шампунь на практиці трохи. Перед практикою давайте перевіримо pH рівень кожного засобу. Я налив нові стаканчики, новий шампунь, тобто це без кальцію. Беру лакмусову стрічку, відриваю і опускаю в шампунь. Стрічка одразу пофарбувалася, і можна бачити, що вона стала дійсно кислотного кольору. Десь вона приблизно pH показує 3, приблизно. Давайте її залишимо і візьмемо ще одну стрічку і протестуємо новий шампунь. Він також пофарбувався і, здається, він абсолютно такого самого кольору. Тобто також він показує приблизно 3. Візьмемо ці два шампуня і видно, що вони ідентичні. Тобто pH рівень у них однаковий, pH рівень не змінився. А тепер давайте вже точно переходити до практики. Отже, пропоную для практики взяти пінокомплект і налити туди 200 мл води і 12,5 мл засобу. Тобто розвести 1 до 9. Обидва шампуні розводяться 1 до 9. Тому так розведемо, нанесемо через пінокомплект шампунь і подивимося, чи дійсно відрізняються вони по піні, чи дійсно якийсь шампунь більш пінний, який довше тримається на поверхні і тому подібне. Тому перевіряємо, заливаємо зараз і йдемо тестувати його на поверхні.
Налили і йдемте перевіряти. Така дверка, візьмемо її, яку я не мив цілий тиждень. Попередньо до цього я наносив твердий віск і щойно безконтактно я його помив за допомогою безконтактного шампуня. Видно, що гідрофоб на поверхні присутній. Спробуємо нанести піну, помити, порівняємо лубрикант, подивимося, яка піна довше тримається. І на цьому, в принципі, все. Зараз я розділю навпіл і нанесу перший наш шампунь. Подивимося, скільки він тримається, який в нього лубрикант. І давайте починати. Для початку візьму скотч і розділю приблизно навпіл цій поверхні. Думаю, що ось такого шару буде досить. Тепер беремо шампунь. Зараз я підключу його. І давайте його нанесемо. Ну, ось якось так це виглядає. Шампунь досить водянистий, сильно його якось небагато виходить. Можливо, я щось не так налаштував. Зараз перевірю. Ні, так гірше. Ну, ось якось так. Тут ще треба враховувати, що тут же ж нанесений твердий віск, тому піна трохи розривається. Але, ну, я б не сказав, що я задоволений роботою через пінокомплект. Зараз засічу время, час, секундомір, запустив. І подивимося, скільки воно буде працювати. Також я візьму губку для мийки. Так, шампунь попрацював приблизно хвилину і майже повністю стік. Я беру губку і можу сказати, що в принципі ковзає вона досить добре. Хоч і шампунь, по суті, весь стік. Я не знаю, чи це в мене пінокомплект такий непридатний для цього шампуня, чи я не знаю. Ну, я помив, але повністю весь шампунь стік. Давайте тепер змиємо його. Ну, здається, гідрофоб ліворуч краще, тобто статику ми збили, все нормально. Зараз я завантажу другий шампунь в пінокомплект і подивимося, скільки правий буде триматися. Розвів другий шампунь, це вже нова версія, в тій же самій пропорції він розводиться абсолютно. І давайте тепер нанесемо на другу половину.
Ну, можливо, зовсім трошечки краще. Зараз я засічу час. Нехай постоїть, подивимося, скільки він протримається. Я вже підготував таку саму губку, але нову, якою не мив. І зараз почекаємо також хвилинку, мабуть. І отже, пройшла хвилина, зараз я вам покажу. Більше трошечки хвилини. І шампунь досі тримається на поверхні, що не може не радувати. Беремо губку іншу, чисту. І по лубриканту, здається, абсолютно так само, але хоча б шампунь трохи зберігся на поверхні. Тобто, дійсно, воно трошечки, якби вони покращили формулу, вона тримається краще, але все одно вона дуже і дуже водяниста, ця піна, не знаю. Через відро мені дуже подобався шампунь старої версії. Там було дуже багато піни, вона дуже довго трималася, а через пінокомплект, можливо, це проблема в моєму пінокомплекті, я не знаю. Зараз миємо, подивимося, як тепер ефект. Ну, ось якось так це виглядає. Зараз ще знімемо скотч. Подивимося, що там під ним. Ну, якоїсь сильної різниці я не бачу. По піні, здається, ну так, нова генерація трошечки довше тримається на поверхні, але все одно рідкувата. Тому ось якось так. І давайте ще порівняємо піну у відрі. Я налив по 20 мл шампуня і по 2 літра води в кожне відро. Вливаємо його і дивимось спочатку, якщо вручну перемішати. В принципі, піна одразу утворюється, стаканчик вимився легко, по консистенції шампуні, в принципі, однакові. І лівий також добре піниться, аромат присутній у обох шампунів. І зараз будемо їх взбивати. Почнемо зі старої версії. Ну, це максимум, що вийшло вижати, тут приблизно 10 літрів піни. І піна, ну, така непогана. І давайте тепер це відро збиваємо.
Ну, тут піни набагато більше. Здається, цей шампунь більш пінний, тобто нова генерація дає трошечки кращу піну. Ось так ця піна виглядає. В цілому непогана така. І тепер протестуємо цю піну. <laughs> Важко щось сказати так. Ну, в принципі, не знаю, пальці, я б не сказав, що вони такі дуже, дуже слизькі. Але піни дійсно багато, і ось ця піна почала вже трошечки осідати. Хоча, коли я користувався старою версією, мені вистачало на мийку, піна ще стояла після мийки хвилин 30 точно. Але ця піна набагато її більше. Вона її більше, і вона, здається, така, ну, густіше, тобто. Хоча і ця непогана. Ну, але цієї піни більше. Ви самі бачили її, тут ще вилилась половина. Це 10-літрове відро, це 20-літрове відро. Тут її піни вийшло 10 літрів, і скільки б я не вбивав, її більше не ставало. Тут 10 літрів піни набралося, і ще вилилось, я думаю, десь літр точно. І ще можна було взбивати далі. Тому ось якось так. Отже, давайте запишемо якийсь висновок. В принципі, що я можу сказати? Дійсно, зміни є. Тобто, ось цей новий шампунь — це не просто зміна кольору, не просто маркетинг. Є зміни, і зміни однозначно позитивні. Перш за все, зміни є по запаху. Запах — це, звісно, все на любителя, кому як подобається. Особисто мені новий запах подобається більше. Він менш хімозний, більш натуральний і менше кидається в носа. З ним працювати можна ефективніше. Його приємніше нюхати, цей надто сильно насичений. Тобто проблема навіть не в тому, що він сильно в носа б'є, а він б'є трошечки хімозним. Так солодке, так приємне, але трошечки є нотки хімозності. І не дуже приємно. Тобто воно мені пахне якоюсь полуницею, але хімозною. І це трошечки проблема. Цей же більш натуральний. Далі по розчиненню кальцію. Цей шампунь дійсно робить це ефективніше. Тобто сюди додали нову групу кислот, і вона однозначно покращила роботу. Кальцій розчиняється набагато швидше, ефективніше та дієвіше. І це однозначно позитивно. Так, і цей розчиняє без проблем, без питань, засіб працює, але цей працює краще. Наступне pH рівень. pH рівень абсолютно однаковий, тут без змін, все як було, так і є. Лакмусова стрічка мені показала абсолютно однаковий колір. Наступне це піна. Через пінокомплект мені не сподобався жоден із цих шампунів. Цей трошечки довше, можливо, трошечки густіша піна, але Можливо, проблема з моїм пінокомплектом, але всі шампуні, що я застосовував до цього, працювали добре. Ці шампуні чомусь в моєму пінокомплекті взагалі не працюють. Чому так, я не знаю. Можливо, воно так і має бути. Якщо у вас був досвід застосування або цього, або цього через пінокомплект, то напишіть, будь ласка. З приводу піни у відрі, цей шампунь дає більше піни. Не сказати, що набагато, але більше. І піна трошечки густіша, тут трошечки рідше. Але я цим шампунем вже мив авто своє декілька разів, і піна чудово трималася, чудово спінювалася, її було багато. Можна помити моє авто двічі з 10 літрами води, взагалі без проблем. Все добре працює, добре піниться. Просто цей піниться краще, тобто його можна використовувати трошечки менше. Можна наливати не 10 літрів, наприклад, 8 літрів і 80 мл засобу, і буде працювати чудово, буде вистачати з головою. По лубриканту мені здалися ці шампуні однаковими. Тому ось якось так. Нагадую, що по промокоду, який ви можете знайти в описі під цим відео, ви можете його застосувати на всю продукцію Ultimate і отримати знижку 10% на будь-який об'єм. На ці шампуні, на будь-які інші шампуні, на будь-які кераміки, антидощі, очисники, на будь-що отримаєте знижку 10%. По цих шампунях я можу сказати, що якщо у вас є ось ця стара версія, бігти купувати новий я б не біг. Використовуйте ось цей, якщо він вас задовільняє повністю, залишайте. Єдине, що якщо він вам погано може впоратися з кальцієвими плямами, то тоді дійсно потрібно цей продати, залишити на потім для більш легких забруднень, а взяти, можливо, ось цей. Цей буде більш краще боротися з мінеральними відкладеннями. А так, чогось такого, заради чого потрібно цей шампунь викидувати, я причин не бачу. Я сподіваюся, що це відео було корисне. Якщо це дійсно так, то зробіть, будь ласка, підписку, поставте лайк і, можливо, залиште коментар, якщо вам є що сказати, додати або у вас є якісь ідеї. Буду вдячний за будь-що. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.